Доброго ранку, любі діти! А відгадайте загадку. Віхола кружляє, мороз тріщить і сніг летить. Коли це все буває? А буває це все взимку. Ось і настала справжня зима з морозом, зі снігом. Подивіться, як його багато, як він засипав все-все-все, і доріжки, і дома, і дерева, все вкрив білим, пухнастим покривалом. Ми кажемо ковдрою, теплою, легесенькою. А чи справді сніг такий теплий? А чи справді він такий легесенький? А ми можемо перевірити. Але спочатку відгадайте ще одну загадку. Білий, а не цукор. Легкий, пухкий, а не пір'ячко. Холодний, а не лід. І справді це про сніг. Так, звичайно, це саме сніг. І для того, щоб перевірити, а який же він, треба взяти трошки снігу в долоньку і зліпити невеличку сніжку. Ось я взяла трошки снігу, і я бачу, що сніг холодний, білий і мокрий. А чому ж він мокрий? Дивіться, як швидко він розтанув у мене в долонці. Вся долонка мокра, а снігу майже вже не залишилося. Це тому, що сніг – це вода. Так, мої любі. Ми, пам'ятаєте, з вами спостерігали за туманом? Це теж була вода. Ми спостерігали з вами за водичкою і спостерігаємо зараз за снігом. Я пропоную вам провести вдома невеличкий, але дуже цікавий дослід. Візьміть мисочку або тарілочку, наберіть трішки снігу на вулиці і принесіть додому. Поставте на стіл або десь на поличку. Через деякий час ви побачите, що сніг розтанув і утворилась вода. Сніг – це твердий стан води. Ще ми кажемо лід – твердий стан води. Вода – це рідкий стан води. І є ще туман – це пароподібний стан води.
Любі мої, я теж проведу такий дослід і покажу його вам. А потім ми з вами з'ясуємо, чи вийшло у нас перетворити сніг на воду, чи ні. До побачення, мої любі!